Привіт! А давай сьогодні приготуємо ці дуже смачні мариновані баклажанчики. Вони розлітаються зі столу за лічені хвилини. Беремо баклажан, в мене 700 грам, та очищаємо його від шкурки. Я роблю це ось такою овочечисткою. Тепер нарізаю ось таким способом, але форма нарізки може бути на ваш смак. Чи то кружечки, чи то соломка, аби вони були не дуже тонкі. Складаю одразу в миску, додаю 3 столові ложки олії та добре перемішую. Сіль не додаємо, тому що вони пустять сік. Смажимо на сухій розігрітій сковорідці з обох сторін до золотистого кольору. За цей час, поки смажаться баклажани, підготуємо інші інгредієнти. Цибульку буду нарізати напівкільцями. І також треба подрібнити часник. Перед цим я його розплющую ножем, так він більше віддає свої ефірні олії. Нарізаю зелень, в мене просто петрушка, але якщо ви любите, можете додати кінзу та кріп. А тепер приготуємо маринад. Я буду з'єднувати цукор, сіль, приправу до шашлика та коріандр. Заливаю все це кип'ятком та перемішую. Додаю 3 столові ложки винного оцту, але його можна замінити на яблучний або бальзамічний. Баклажанчики вже підсмажились, тому будемо маринувати. Я завжди перекладаю слоями, а цей раз буду просто перемішувати все в одній мисці. До цибульки з часником перекладаю баклажан, заливаю маринадом та обережно все перемішую лопаткою, щоб баклажани не втратили свою форму. Далі трішки перекладаю руками, щоб баклажани більше були в маринаді. Накриваю кришкою та відправляю в холодильник на годину-дві.
В мене пройшло 1,5 години. Баклажани неймовірно ароматні. Їх треба перемішати та можна подавати до столу. Якщо ви любите баклажани, ви обов'язково маєте приготувати цей рецепт.